Редуктор Tomasetto AT12 EVO Super. Редуктор AT12 EVO виробництва Tomasetto – це нова версія 2024 року, яка є вдосконаленою моделлю AT12 Super. Редуктор Tomasetto AT12 EVO Super призначений для переобладнання на газ автомобілів потужністю до 340 кінських сил. Дана модель є двоступінчатим метановим редуктором для систем послідовного впорскування метану. Цей редуктор має вбудований електромагнітний клапан високого тиску, який розташований безпосередньо на вході редуктора. Таке рішення унеможливлює встановлення окремого клапана для метанової магістралі, спрощуючи монтаж і підвищуючи продуктивність системи в частині пропускної здатності. Технологія двоступінчатого зниження тиску забезпечує стабільну та ефективну подачу газу з регульованим вихідним тиском. Редуктор Tomasetto AT12 виконаний у литому алюмінієвому корпусі та має компактні розміри, що полегшують вибір місця для монтажу газобалонного обладнання в підкапотному просторі. Редуктор має роз'єм для встановлення манометра, що дозволяє контролювати рівень палива. Манометра немає в комплекті, це додаткова позиція в інтернет-магазині. Вхід газу здійснюється через підключення гайку діаметром 6 мм із різьбленням М12 крок 1. Вихід з редуктора діаметр 12,5 мм. На редукторі є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором. В комплекті кронштейн кріплення редуктора, болти, шайби, гайки.